Чи задумувалися ми, що ще колись такий звичний для нас спосіб подобати щось нині може вартувати свободи? Фактично, це лайк ціною в життя. У війну суди мають бути особливо уважними і прискіпливими до намірів держави. Адже виявилося, що слово також зброя. Ми маємо всі уважно вивчати кожну людину, її історію, її слова, момент, в якому вона їх промовляє. То чи не привід задуматися над тим, що кримінальний закон занадто небезпечна зброя? Цей виступ про свободу слова для дорослих на межі між правом і мораллю. Коли ми говоримо про свободу слова, ми, по суті, говоримо про кожного і кожну із нас. Нашу змогу висловлювати свої думки, ідеї, почуття. Але що відбувається, коли ці свободи стикаються з війною? Як обмеження, котрі накладаються на нас воєнними діями, впливають на змогу вільно висловлюватися? Так, певен, що більшість із тих, хто знаходиться в цій залі, так і тих, хто сьогодні буде тут на сцені, ставлять цьому заходу твердий надійний лайк. Але чи задумувалися ми, що ще колись такий звичний для нас спосіб подобати щось нині може вартувати свободи? Вітаю всіх! Мене звати Олег Гаєвський. Цей виступ про свободу слова для дорослих на межі між правом і мораллю. Про те, як змінили погляди на неї, а головне, якою стала ціна за ці тисячу одинадцять днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В який момент слово плюс війна то стало більше, ніж свобода? Адже саме така сьогодні формула цієї нерівності, в якій слова виглядають набагато більш вартісно. При цьому кількість складів у них не змінилася. Однак вага і відповідальність, які ми можемо понести, стали зовсім іншими. Для цього пропоную розібрати три кейси, котрі уже стали історією. Історією, яка у певні моменти схвилювала суспільство. Адже усі ми були та і є свідомі того, що свобода слова не є абсолютною і має певні межі в умовах війни. Однак, здається, ніхто не був готовий до того, яке правозастосування відбуватиметься на місцях.
Перед вами лайк, який я вже сьогодні згадував. Він все такий же твердий і надійний. Однак його вартість – дві гривні. Запитаєте, звідки дізнався? Відповім. Цей мій виступ розпочався сьомого листопада о двадцятій годині, коли на сторінці заходу було опубліковано інформацію про те, що я буду спікером. За дивним збігом обставин протягом години п'ятдесят жителів Азії вподобали цей захід. Вартість вподобайки коштувала дві гривні. Цю вартість встановив ринок і попит на дану послугу. Однак вартість вподобайки, котру встановила кримінальна юстиція, зовсім інша. Фактично, це лайк ціною в життя. Так, Верховний суд України залишив без змін вирок у відношенні пенсіонерки, котра другого квітня дві тисячі двадцять другого року поставила вподобайку під постом в соціальній мережі «Однокласники» в відношенні генерала російської армії, котрий містив у собі два його фотознімки та біографічну довідку. І це все. Покарання, яке їй було визначене, один рік позбавлення волі. Як для мене, це екстремально несправедливе покарання у відношенні нікому невідомої пенсіонерки за її вподобайку. Тим паче, що не так давно ми сміялися з того, що десь там, далеко від нас, читаючи новини, що засуджено пенсіонерку за те, що вона вихваляла президента України Володимира Зеленського. Їй призначили штраф сорок тисяч рублів. Іншого росіянина було засуджено за переоповідання сну, все з тим же президентом України. І штраф становив тридцять тисяч рублів. У нас же ж вподобайка коштувала одного року за ґратами. Чи справедливо це? Та, звісно, ні. І тут уже питання до нас, в який момент наші серця стали настільки сталевими, що нам стало більш зрозумілі такі явища, як корупція. Зокрема, за час війни постановлено понад шість тисяч вісімсот вироків у цій категорії справ. І лише одна ціла п'ять десятих відсотка них стосувалися реального покарання. Якщо ж ми споглядатимемо практику нашої судової системи щодо свободи слова, вона буде зовсім іншою. Понад вісімдесят відсотків вироків стосуються лише реальних покарань і ніяк інакше. І це ще й несправедливо тому, що паралельно в цей же час, в час війни, наша кримінальна юстиція дозволила собі звільнення від відбування з покаранням за такі злочини, як сексуальне насильство, вчинене групою осіб щодо неповнолітньої особи, вербування та переміщення людини, вчинені з метою експлуатації.
Викрадення і катування, перевищення влади поліцейським, яке привело до того, що людині зламали ключицю. Випадково, напевне. І там система визнала можливим звільнення. Тому це приклади того, як не має бути. Тим паче, що ми вміємо і знаємо, як виправляти свої помилки. Уже в часи війни у нас було криміналізовано крадіжку в умовах воєнного стану до п'яти років позбавлення волі. Але потім законодавець усвідомив, що не може бути так, що п'ять років отримує людина, яка вчинила дійсний злочин, як і та, котра вчинила тривіальну крадіжку куска м'яса. Він виправив цю помилку. І такий приклад є прикладом здорового глузду. Хочеться, щоб його в кримінальній юстиції було якомога більше. Як і хочеться того, щоб ми все більше отримували і виробляли зброї. Адже виявилося, що слово також зброя. Так, Верховний суд залишив без зміни вирок у відношенні громадянина України щодо його засудження за статтею сто чотирнадцять один Кримінального кодексу. Його дії та вчинки стосувалися закликів протидії мобілізації на мітингу. І так, Кримінальний кодекс України містить у собі визначення того, які публічні заклики є злочином, а які ні. І статті сто чотирнадцять один ка ка там немає. То чи не привід задуматися над тим, що кримінальний закон занадто небезпечна зброя? І якщо з тих чи інших мотивів законодавець вирішив не використовувати цю зброю, не криміналізуючи публічні заклики за статтею сто чотирнадцять один, суди не вправі, на моє переконання, партизанськими методами розширеного тлумачення пускати таку зброю в хід, як і не має того права Верховний суд толерувати такі дії. Позаяк, слова не існують у вакуумі. Завжди важливий контекст і суть. Не може бути так, що ми кричимо «пожежа», і це вказує на те, що дійсно хтось робить заклик до чогось. Ми маємо всі уважно вивчати кожну людину, її історію, її слова, момент, в якому вона їх промовляє. Щоб це було більш зрозуміло, наведу приклад з життя одного киянина, котрий написав пост у Фейсбук. Слова були такими. Публічний обвинувач кваліфікував їх як розповсюдження матеріалів до геноциду української нації за частиною два статті чотириста сорок два ка ка України. Суд вказав на розпалювання ворожнечі за статтею сто шістдесят один ка ка. І так, однозначно, ці слова злочин. Однак, Чи наскільки глибинний той злочин, щоб ми говорили про те, що слова нікому невідомого киянина у Фейсбук були оцінені як геноцидний намір нації? На моє переконання, звісно, що ні. І це питання здорового глузду до оцінки дій і вчинків людини. Не може кримінальна юстиція діяти як на ринку, де в залежності від продавчині змінюються характеристики й ознаки одного і того ж товару, як і змінюється його ціна. Тлумачення положень закону за висловлювання завжди має бути найвужче. І так, часи війни створюють багато легітимних очікувань. Однак у війну суди мають бути особливо уважними і прискіпливими до намірів держави, котру у більшості випадків доволі часто в такі часи підтримує більшість суспільства. Поширити обмеження далі, аніж того вимагає ситуація. Часи війни не перетворюють обмеження свободи слова на правило. Вони є виключенням із нього. Недарма Конституційний суд в своїх рішеннях неодноразово вказує, що у часи війни людську гідність слід споглядати як найбільшу конституційну цінність, благо людського буття, фундаментом всіх інших конституційних прав і свобод. Відповідно, й прокурори мають пам'ятати, що кримінальний закон, як казав пан Бущенко, не відрізняється відмінністю доброго від поганого, а зосереджується на відмінності кримінально караного від поганого, як і суди мати змогу визнати те, що завдання кримінального судді іноді болісне завдання, попри своє відношення до дій і вчинків людини, виправдати її. Маємо бути готові й ми до того, що hate speech не злочин. Свобода слова – основа демократичного суспільства. Як-ніяк без неї не відбувся б цей виступ. Саме вона дає нам змогу вести відкритий діалог, обговорювати проблеми, формувати суспільну думку. У часи війни це право стає особливо важливим, адже кримінальне переслідування за висловлювання завжди на межі. А ще воно має ризик перейти цю межу із засобу захисту стати інструментом залякування і тиранії. Однак, я певен, Та я вірю, що в цій залі знаходяться ті, хто здатен цього не допустити, ті, хто готові здоровим глуздом обстоювати і боронити права людини. Адже немає сумніву, що ми маємо відповідально відноситись до слів, до тих, які ми пишемо, тих, які чуємо, тих, які промовляємо, тих, які ми думаємо. І коли я кажу «ми», я маю на увазі всіх нас – слідчих, прокурорів, суддів, адвокатів, ось таких помічників суддів, як я, українок і українців. Адже я вірю в те, що має бути нерівність, у якій слово дорівнює свобода. І я маю надію і певен, що якомога швидше ми зможемо вичеркнути із нашого життя слово «війна». Дякую.